Сюрприз! Нарешті я зрозумів. Я не пуп землі. Сам у шоці.
Комедійний сімейний мультфільм "10 життя" про врятованого кота Беккета, який згодом посміливішав і вирішив, що всесвіт та його рятівниця Роуз належить тільки йому. Тож, коли дівчина почала дбати не лише про нього, Беккет втнув дещо необачне і витратив відведені йому 9 життів. Аби повернутися до улюбленої господині, він має ще один шанс, але це буде зовсім не те життя, до якого звик. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 2 травня.
Я шукав тебе і нарешті знайшов.
Ти маєш повстати.
Візьми мене з собою куди завгодно.
Історична драма "Нарешті світанок" стартує в прокаті цього тижня. Сюжет розгортається у 50-ті роки на римській кіностудії Чиначита. Одне з найпопулярніших місць у світі тоді називали Голлівуд на Тибрі. Часто тут знімали свої фільми американці, а для участі у масових сценах шукали акторів серед місцевих. На один з таких кастингів випадково потрапила дівчина Мімоза за компанію зі старшою сестрою. Але саме її обрали для участі у зйомках. Велична акторка Джозефіна Есперанто у виконанні Лілі Джеймс особисто захотіла, щоб Мімоза брала участь у зйомках фінальної сцени. Того ж вечора зірки першої величини захотіли бачити юну дебютантку в своєму товаристві. А от що сталося далі, дізнайтесь в кіно.
Як часто одна дівчина подобається обом? Іди до мене.
Кого саме ти кличеш?
Спортивна мелодрама "Суперники" із Зендаєю у головній ролі про любовний трикутник і великий теніс. Трохи деталей. Під час турніру Великого шолому чемпіон Арт Дональдсон отримує серію поразок. Колись він був посереднім гравцем, а дружина Таші, екс-тенісистка, зробила з нього чемпіона. Аби коханий повернув собі жагу до перемог, жінка записує його на участь у турнірі Челенджер. Зазвичай в ньому беруть участь початківці або гравці другого дивізіону. Однак незадовго до змагань чоловік дізнається, що у турнірній сітці його суперником буде колишній коханець його дружини та його найкращий друг Патрік. Чи розплутається ця непроста історія? Дивіться в кіно з 2 травня.
Твій батько справді був видатним.
Ніколи не хотів бути як він.
Спадкоємець — новий драматичний трилер про 30-річного модельєра Еліаса Барнеса, який стає художнім керівником відомого паризького модного дому. Через надмірне хвилювання та високі вимоги він починає відчувати біль у грудях. Несподівано його кличуть до рідного Монреаля, щоб організувати похорон батька. Але там хлопець виявляє, що, можливо, успадкував набагато більше проблем, ніж слабке серце. Про що йдеться, дізнайтесь в кіно з 2 травня.